До схід сонця. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували. І славу, і волю минулося, осталися могили на полі. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани, обідрана сиротою, понад Дніпром плаче, тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось у світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша пісня, наша дума не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Ви знову прийшли? Ви мені принесли ці грубезні книги?
Коли б волею якоїсь казкової сили наш народ постав перед необхідністю з-поміж усіх книг вибрати дві, то він би мав взяти Біблію та Кобзар. Без першої він був неповноцінний морально, без другої немислимий і недолугий, як народ. Кобзар – це Євангеліє від Тараса.
Від Тараса? Але мій дідусь ніколи не читав Євангеліє від Тараса. Він читав від Івана, від Луки, від Матвія, від Марка.
Євангеліє від Тараса напишеш ти.
Я? Але я не апостол, я кріпак, я сирота, і козаче, в мене нема нікого, нікого, хто б вивів мене в люди.
Нікого? У тебе є Україна, у тебе є Бог, у тебе є народ. Це багато, хлопчику, дуже. Україна стане твоєю Голгофою, воля твоїм хрестом. Ти будеш розіп'ятий за свою вітчизну і воскреснеш через неї. Сила твого слова, Тарасику, буде божественною. Цим словом ти врятуєш народ від німоти. Кожне твоє слово підтримуватиме волю, наше національне небо.